Подарувати життя у Міжнародний день донора небайдужі франківці здали кров для тих, хто її потребує. Поділитися тромбоцитами вирішив і військовослужбовець Валентин. Сьогодні це робить вже 143-й раз. Кров здає для онкохворої жінки і щиро вірить, що це допоможе їй одужати.
Я ніколи не відмовляю людям, я завжди відгукуюсь на їхню біду. У 2020 році здав 24 рази за рік. Це був такий рекорд, але я його зміг поставити. Після того кожен божий місяць не було такого місяця, який я не приходив і не здавав. І сьогодні також. Допомогти людям. Я допомагаю завжди людям, я знаю, що моя кров допоможе виздоровіти, ну хоча б продовжити якесь лікування, змогу людині поправитися.
Загалом на Прикарпатті є 4 заслужені донори України, а також понад 3 тисячі почесних. Вже близько 10 років тромбоцити здає франківець Константин. Донорство, переконаний чоловік, надзвичайно важлива справа, адже його кров вже неодноразово рятувала людям життя та допомагала побороти важкі недуги. І це для нього найбільша подяка.
Товариш попросив здати кров для його товариша, тромбоцити. Це не просто кров, а тромбоцити крові. І один я підійшов з 20 людей. І через пару років він з Коломиї сам, то його дитині я допомагав. Коли люди потім дзвонять і просто дякують по телефону, що людина війшла в ремісію просто, ну, довго тривало. Так таке бувало.
Для ще комфортнішої процедури донорства у Прикарпатському центрі служби крові оновили відділення цитоплазмаферезу. Тут провели ремонт, закупили нові меблі та обладнання. Саме у цьому відділенні донори проводять найбільше часу, адже у ньому здають клітини крові для онкохворих. А це, кажуть медики, довготривала процедура.
Процедура є тривалою по часу, і тому ми намагалися створити для них якомога комфортніші умови, щоб цей час, який триває понад годину, для них тривав декілька хвилин. Одночасно там може перебувати до 5 донорів, які можуть одномоментно здавати клітини крові. Тобто це є 3 апарати для клітин крові, тромбоцити, аферез і також 2 апарати для здавання плазми.
Наразі, кажуть медики, у них є достатній запас крові та попри це заохочують людей ставати донорами. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.